Всім доброго дня. Так, ну сьогодні ми без мікрофона, так як ми займаємося копченням. Як кажеться, подогнали мені таку плотву хорошу. Я вже потім сообразив, що треба відосик зняти. Глянув в інтернеті, таких сильно там відосів нема, одне чи два відео про плотву копчену. Так що кому інтересно, можете підписатися, поставити комент якийсь, лайчик нам. Зараз я розкажу. Вчора ми засолили її на сутки буквально. На кожний кілограм я дав е, ложку столовую обичної солі і двадцять грам нітритної солі. Сейчас вот такий ящичок у нас вот по-сільськи на такому п'єдесталі знайшов. Сейчас будемо її промивати. Сейчас висипемо. Буквально сутки її хватить. Сейчас ми висипемо, бо я одною рукою знімаю, покажу, як ми будемо промивати. Так що не перемикайте, дивіться, кому інтересно. Ну що, отак ми її висипали, розклали. Може, сутки і мало по солі, ну не знаю, ну далі вже будемо вместе з вами дивитися після копчення, як вона буде на соль. І просто тако прям со скважины беру. Промиваємо. В скважині у нас фільтра стоять, так що водичка чиста. І промиваємо, потім переворушили. І ще раз тако промиваємо її. Я думаю, те, що, со- е, як кажеться, скільки солі треба було рибки, то рибка свою соль взяла, а остальну просто тако змиємо. Все, тоді вже включимося, як завішаємо коптілку. Ну все, отак ми її промили. І я думаю, так оставляємо її, щоб вона стекла. Зараз так гарненько розложимо. Ну, я думаю, часика на півтора, на часик чимось накриємо, щоб уже пилючка на неї не капала. А ви пишіть коментарі, може, хтось уже коп- коптив таку рибу. Бо ось зараз почнеться сезон, будемо коптити толстолобіка. Також у нас є колбаски, м'яско. Хто бажає замовити, може замовити. У нас є вайбер група. А також в описанні під відео буде номер вайбера, щоб замовити. Я думаю, якщо вийде у нас плотвичка, то і плотвичка теж піде у нас, як кажеться, на продаж. Ну, я думаю, все вийде. Ну що, ждем і потім завішуємо через півтора часика в коптілочку. Дальше покажемо, як ми завішали. Ну що, друзі, завішав я плотвичку. Отак. Зверху, ну не видно там повно вона три ряда. І знизу три ряда. п'ять з половиною кілограм, ну це десь, мабуть, я не знаю, штук п'ятдесят тут було. Ну, на кожній, считай, що тут по вісім, по сім штук і шість рядов.
Все так повністю завішено. Зараз включаю на ніч на обсушку, щоб коптілки десь, ну я не знаю, будемо десь пробувати двадцять-двадцять два градуса держати перву ніч. А так вообще десь будемо, ну будемо дивитися по ній. Я думаю, десь, ну, сутки точно надо буде її спочатку обсушувати. Вентилятор повністю відкритий. Там зверху теж все відкрито. І включаємо. А завтра утром уже проснуся. І будемо далі сушити. Ну і я включуся, вам покажу. Для мене ніч, а для вас буквально там секунда. Ну що, настав у нас следующий день. Температуру ніч простояла, а не фокусируется. Ніч простояла на температурі двадцять два. Сейчас якось так вам закрыть, може показати двадцять сім. На день поставив на двадцять сім. І сейчас я вам покажу, що у нас тут происходит. Вот так вона вже подсохла. Ну така вона вже, ну, сухенька. Ну ще будемо сушити її сьогодні цілий день. І ніч теж. А завтра вже будемо коптити. Ось така штучка у нас вийшла. Все, далі включимося. Всім доброго дня. Ще раз в цьому відео. Так, температура двадцять дев'ять, вище тридцяти не піднімаю. Так, уже дивіться, яка коптілка за троє суток. Це вже треті сутки плотва наша коптиться. Все ніяк не може докоптити. Ну я думаю, ще завтра до утра точно будемо її коптити, бо одну знімав, ще кров'яна. Так що отак. Все, я далі вам все обов'язково покажу. Чи вийшло у нас, чи не вийшло. Ну що, і знову добрий день чи вечір. Уже для вас там секунда пройшла, для нас уже троє суток пройшло. Троє суток ми коптили плотву. Если честно, уже сейчас розрізали, попробували. Е, ну, шрот знімали. І, ну, така вона, я вже це їв. В розрізі получилося. Ну, типа, як красна вона, ну, я б не сказав, що вона сира. Ну, то есть, все получилося. Е, і дов- доволі така непогана к пивку. Так що, кому сподобалось відео, кому воно було полезно, коментуйте, може щось підскажете, може я щось не так робив. Або ставте лайк, або дизлайк. І в будущем будемо пробувати коптити скумбрію. Так що чекайте. Всім пока.